Доброго дня, восьмикласники! Знімаю відео, як застосовувати Pydroid програмку для телефона. Працює вона тільки на операційній системі Android. Це для тих, у кого нема можливості працювати із комп'ютера. Pydroid нам спокійно замінить наш PyCharm, той, що ми можемо використовувати на комп'ютері, або середовище Python IDLE, так, інтерпретатор. <clears throat> Де знайти Pydroid? Знаходимо ми його в Google Play Market, так, він спокійно завантажується. Pydroid. Так, ну, в мене він вже є встановлений, займає він досить мало місця, встановлюється без якихось там специфічних налаштувань, просто встановлюється як звичайна програмка. Так, запускаємо Pydroid. Так, ми запустили вікно, оце все вікно. Так, у нас є біле поле, де ми будемо писати свій код програми. У нас є жовтенький кружечок із стрілочкою, це запуск програми. Так? І перше, що нам треба, ми ж все-таки переходимо на використання програм з графічним інтерфейсом. Так? Ми створимо вікно, своє перше вікно програмки. Для цього нам потрібно надрукувати, так, підключити модуль tkinter, так, from, так, ага, я все думала, виключила. From tkinter, так, import. І вказуємо зірочку для того, щоб підключити всі там налаштування, які є. Наступний крок: нам потрібно дати свою власну назву нашого віконечка. Ну, в підручнику тут root пропонують, можна Window, да, можна W1, W2, тобто як ми захочемо. Да? От я Window 1, да, W1, придумала собі таку назву. Так, нам потрібно дорівнює. Тепер ми вказуємо назву класу, на який ми зсилаємося. Цей клас, завжди назва класу у нас з великої літери ТК. У класі ТК у нас сидять всі методи, функції, які допоможуть нам налаштувати наше власне віконечко.
Наступне ми зробимо назву нашого віконечка, зверху напис. Я вже звертаюсь до свого вікна, яке я створила, W1, натискаю крапочку і пишу title. Так, ця функція нам допоможе підписати наше вікно. Додаю лапки і пишу назву "Моє перше", ой, так, перше, так, не натиснула вікно. Так, у Pydroid на телефоні нам немає сенсу задавати розмір нашого вікна, тому що все рівно система Android ну, якби припечатає все до розміру екрану нашого телефону. Але все ж таки я напишу цю функцію так, що у нас є функція Geometry, яка саме відповідає за розмір нашого віконечка. У дужках, в лапках я можу вказати розмір вікна. Ну, наприклад, 250х на 150. Так. І наступне, що мені треба зробити, це якби погодитися і прям ініціалізувати своє вікно. Тому я знову звертаюся за ім'ям до свого вікна, яке я придумала, і пишу main loop з пустими дужечками. Я один раз поставила, дужечку відкрила, і програма сама ну, закриває. Тепер я можу перевірити, що я тут такого напрограмувала. Натискаю жовтеньку кружечок зі стрілочкою. У мене запустилось, ну, таке сіре-сіре віконечко. Так? Тобто це вже створилось віконечко. До речі, на телефоні також не видно назви нашого вікна. Зверху, зазвичай, якщо це на комп'ютері, у нас на вікні зверху є напис. Ну, на телефоні цього не видно, але ми все рівно прописали, ну, за правилами, так? І так само геометрія, якщо ми почнемо змінювати з вами розмір віконечка, ми цього не побачимо на телефоні. На комп'ютері це гарно видно. Ну і давайте тепер в наше перше вікно виведемо повідомлення, що ми дуже зраділи, що в нас це запрацювало. Так?
Повідомлення на віконечку, текст у віконечку називається напис. Да? Напис англійською словом label. Так от, є цілий клас таких от написів, які вже за нас написані, придумані. Ми будемо з вами звертатись до цього головного класу і брати властивості. Так, я хочу, щоб мій напис називався, я даю сама ім'я йому, Label 1, lab 1, скорочено, ставлю дорівнює і знову з великої літери звертаюсь до класу Label в дужках. Перше, що я вказую, це я вказую вікно, назву вікна, в якому я хочу розмістити. Програма може складатися з великої кількості вікон. Тому ми конкретно вказуємо вікно. Ну і що, що в нас одне? Ми за правилами, тому W1, як я підписала. Наступне, я повинна вказати текст. Так, текст дорівнює в лапках. Я відкрила лапки, він автоматично програма мені закрила. Перейду. Ура! Запрацювало. Так? Є текст у нас є. Наступне, що мені потрібно зробити, після свого тексту, так, тут пальчиком ми переходимо, так, куди нам потрібно. Після тексту ставлю кому. Я можу ще задати тип шрифта. Наприклад, використаємо найпростіший такий, що дуже швидко і зручно написати, знову font, так? Це я тип шрифта вказую, шрифт і розмір шрифта. Так? Написи ще кажуть, да, який. Так, використаємо Arial. Загалом шрифтів дуже багато в Python, їх можна відкрити, подивитися, як вони вірно називаються. Так? Arial, пробіл і вказую кегель, да, розмір. Ну, давайте, ну, 30-й, мабуть, не поміститься, ну, хоча давайте спробуємо 30-й, ми потім відредагуємо. Наступне, у мого написа є ще така властивість, як колір. Да? У текста може бути колір підложки, тобто заливка самого текста під текстом, яким кольором буде, і заливка самого текста, тобто яким кольором буде текст. От і спробуємо. BG дорівнює, знову в лапках, я пишу колір, от нам пропонують у підручнику blue, І F, G, G, знову одинарні лапки, і пишу yellow. Так. Тепер, крім цього, моєму напису треба вказати конкретні координати, куди я хочу його вивести. Тобто я знову звертаюся до свого тексту lab, напису, вірніше, до напису lab, вказую властивість, метод, функцію, вірніше навіть place, тобто розміщення англійською мовою, і в самому place вказую, так, тут, коли ми пальчиком намагаємось попасти курсором туди, де треба, підсвічує, збільшує трошки. Ставлю x дорівнює конкретні координати. Ну, наприклад, зробимо 40, а y зробимо, ну, тобто початок, де почнеться текст. По x ми відступимо на 40, по y ми, ну, там, не знаю, на 45, наприклад, відступимо. Спробуємо запустити. От, як бачимо, у мене ура за працю, да, тобто розтягло, не помістилося у моєму віконечку, тому давайте спробуємо. Ой, так, реклама. Це вже через те, що безкоштовна програмка. Рекламка. Так, давайте спробуємо розміри нашого вікна зробити більше. Ну, давайте спробуємо взагалі 1000 на... Ой, ні, 1000 це буде багато. Давайте хай, ну, наприклад, 800 на... Ось тут уже можна навіть і на 1000 зробити. Нолик допишу. І подивимося, як відредагує. Да? Тобто, бачите, розмір вікна нам взагалі ролі ніякої не дає. Да? Те, що ми намагаємося змінити, розмір вікна нам нічого не дає. Тому Geometry на телефоні можна не використовувати. Єдине, що я все ж таки зроблю шрифт 10, наприклад, і подивимося, що у нас вийшло. Ну, 10 теж маленький, 20 треба поставити. Я бачу, що є підложка синя і сам текст у мене жовтенький. Це означає, що BG це у мене означає фон тексту, так? А FG це сам колір тексту. Не обов'язково ми можемо фон тексту ставити, так? Достатньо тільки колір тексту іноді вказати. Тобто тут можна погратися. Крім того, що у нас можна змінити колір самого напису Така сама функція є і для кольору нашого вікна. Тому ми можемо змінити колір нашого вікна. І давайте зробимо його також синеньким, щоб у нас на синьому був жовтий колір. Так? Я звертаюсь до свого вікна W1. Так, я спеціально прямо опустила свій напис, так, щоб я бачила, що до чого відноситься. Можна в будь-якому порядку це розміщати. Головне, в кінці остання строчка обов'язково повинна бути, от як у мене восьма, W main loop. Спробуємо змінити колір нашого вікна. Так, я звертаюся до назви свого вікна W1. Далі є config, який допоможе мені змінити. Знову BG. BG ми вже по напису визначили, що це фон, так? Тому фон і в вікні буде також BG. І вказуємо в лапках одинарних. Ну, давайте спробуємо aqua. Так, і я поставлю все ж таки не 10, а 20 кегель. Так, бачимо, так, самі кольори ми можемо як давати текстом, так давати ще і кодуваннями, але з цим ми трошки пізніше розберемося. Так, знову реклама. Тому домашнє завдання: в кого нема можливості працювати на комп'ютері і встановити собі хоча б Python IDLE, так, просто інтерпретатор Python, не потрібно нам якогось потужного середовища для програмування. Хто буде працювати з телефона, встановити собі Pydroid і спробувати повторити мій код програми. Так, цей код програми ми можемо зберегти. Отут зверху, де в мене New з зірочкою, да, це назва мого тексту, ой, моєї програми, мого файлика. Для того, щоб зберегти, я натискаю папочку зверху, і в мене є Save. Да, Save – це воно збереже в якомусь відомому тільки йому місці. А якщо я хочу вказати конкретно, я обираю Save As. Ну, і в мене я вже створила собі папочку Python десь. Ну, і підпишу внизу от New File Py, да? Розширення для Python, для програмки у нас Py, тому я напишу Window, Window 1, Py, save. Все, воно в мене буде. Ця програма Pydroid досить непогано працює з різного плану самими програмками, да, для Pydroid. От я вам зараз покажу програмку, яку ми будемо писати з вами трошки пізніше. Для того, щоб відкрити програмку, яка вже є у нас, да, на пристрої, я натискаю папочку Open. І знову я повертаюся, це я знаю, що в мене тут Python є. Я оберу програму квадрат. Так, от. І спробуємо запустити. Тут уже довша, так, довша програмка. Я спробую її запустити. Це у нас буде програма по написання програми для розв'язування квадратних рівнянь. Ну, так як ви, от це у нас написи, да, розв'язування квадратних рівнянь, А, Б, С і кнопочка розрахувати у нас є, ми научимося. Там, де у нас біленьке, да, це місце, де я можу ввести там якісь свої циферки, наприклад, ну, взагалі, так? Поки що ви не розумієте, що воно тут розраховує, тому що не вчили, що квадратні рівняння, як їх розв'язувати. Тому ми будемо якісь там маніпуляції робити, і нам буде розраховувати. Так, це ми закриваємо. І бажаю вам успіху. Чекаю ваших завдань виконаних. Так, у вас створити віконечко і вивести в нього запис, ну і погратися з кольором. Все, на все добре.